Звичні футболки одних та інших зовсім інші цілі. Про це також не будемо завтра. Грильо, удар ближній кут. Ми з Уфаму. Спокійно зараз Борисовський пройшов дуже легко. Микола Янісєва, удар по центру. Відпустив м'яч у цьому епізоді 12-й номер колективу. Удар! Стійко, який момент ледь не стриб. Ось нічого, фактично зараз Адмірал на ударній позиції. Є можливість забити. Ще одна спроба спокійно. В епізоді Янісів набирає чудову швидкість, відкривається на правій кромці поля Грильо. Удар від Миколи яскравими передачами. Зараз можна спокійно розібратися у цій ситуації. Удар в дальній кут. Гол 1-0! Виходить лідер та фаворит звітного матчу команда Шувар вперед. Помилитись. Бракує сьогодні Лишака, якщо ми вже взяли до уваги і Дзюраха. Був мінімський. Атака через правий фланг і можливість передачі. Вихід 3 в 2, фактично удар! Який сейв від Клим. Пантера зараз вкинувся на м'яч. Атакує. Пеняга, віддай же ж передачу. П'ятою не забивають. Флексорес. Потирає десь руки. Є можливість удару, рикошет. Черговий кутовий удар. Контроль від Шувару. Помилка. Удар по центру. Потрібно повернути м'яч. Ще одна спроба. Ігор Яніс чомусь не квапиться бігти на власну половину поля. Удар! Немає голу. Не буде зафіксовано. Золотій лігах. Передача в центральну зону. Удар повз ворота намагався надалі. Хлопці змістилися в центральну зону. Передача Грильо! 2-0! Блискавичний гол від Віталія Гриля. І він знову випереджає Юрія Близнака у гонці бомбардирів. Віталій Грильо. Шувар намагається зі своєї сторони забити третій м'яч, але тут не влучає. Йде пас вперед, Грильо. Потрібно зараз забивати. Робити рахунок 3-0, якщо б не Василь Климович. Грав у цьому епізоді. Вихід віч-навіч, можна було зараз скорочувати відставання. Удар, гол 2-1. Інтрига буде жити. Всеволод Арчаков скористався. Не проходить на Олексія Липового. Яворський поліз на капітана суперника. Удар, гол! Фіксує Іван Вишиваний взяття воріт. До останнього боровся Яворський.
У воротах Василь Климочко. Є можливість чергової атаки. Удар під ближню стійку від суперника. Борисовський віддає передачу на правий фланг. Удар! Немає взяття воріт. По на висоті. Даців. Помилка. Удар! Немає взяття. М'яч вибиває в аут. Передача. Удар в дальній кут. Блискавична гра голкіпера Мар'яна тут же змушують помилятися суперника. Голу немає. Стійка. Який момент марнує Фалка. Сьогодні, до речі, Яворський оформлює дубль. Передача напрошується. Тут гол! Блискавичний м'яч від Ігоря Янісєва. Без шансів. Прошиває Василя Климочка. Кахнич набирається свіжості. Яворський у тому числі Орчакова залишили. Віталій Гно. Передача пройшла на вільного Яворського. Той прострілює, не забиває Денис Даців. Назар Пеняга. Ось зараз удвох м'яч відібрав. Пеняга, ударна позиція, голу немає. Чудовий сеча. Янісів не досягає свого. Атака. Яворський, Грильо. То попереду рух Фемелі, який вже вийшов з роздягальні. Олександр Хлюбко, в тому числі удар над ворота. Віталій Грильо у боротьбі проти суперника. Удар, гол! Браво, Микола Янісів. Без шансів для Василя Климочка. 5-1. Щоб їх наздоганяв Шувар. Віталій Грильо пусті ворота забиває чудовим ударом. Із власної половини поля. Дубль. Тут без шансів. Потужний силовий удар. Кинув далеченько на Гриля. Юрій Пилипів дає свисток, і це повинна бути друга жовта картка. Можна було не свистіти. Передача. Грильо, удар, гол! Хет-трик від Віталія Гриля. Браво! 7-1. У відборі фантастично грає Денис Даців. 30 секунд. Грильо, удар! Немає взяття воріт. Сфінітала комедія. 7-1. Колектив Шувар переграє Адмірал та наближається на відстані витягнутої руки до команди Флексо Рес.